Лот номер двадцять. Чоловіча колекція. Весна-літо Levi's. Кількість одиниць в лоті буде прописана нижче під цим відео. Також будуть прописані контакти, за якими ви зможете отримати додаткову інформацію та зробити замовлення. В лоті різні розміри. Дуже все один з другим поєднується, дуже класно. Ці шорти у нас в лоті дві одиниці, але коли ми кладемо однакові моделі, то ну да, тут до шорт так класно буде. Этот, да, а сюди кардиган подойдет у нас. Коли ми кладемо однакові моделі, то ми кладемо різні розміри. З дірками, з потертостями, з такими джинси будуть в кожному лоті. Тобто не чекайте, що ми зараз вам покажемо лот, де такого не буде. У всіх лотах будуть. Ми пропонуємо вам ці лоти по прекрасній ціні. Зателефонуйте, я вам все розповім. Тут, дивіться, це мумія, колаборація, чи не знаю, що там Ангеліночка потім нам розповість, да?
Угу.
Класні розміри. Дві ціни у нас. Одяг. Зараз ми дивимося з вами якраз одяг. І в, м, тут ще аксесуари. Аксесуари будуть піжамні штани по окремій ціні. Остання одиниця сорочка. Така як вітровка, вона на весну буде шикарна. В різних розмірах, вони по спеціальній ціні. Отже, ми з вами подивились лот номер двадцять. Телефонуйте, замовляйте. Мирного неба!